Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми виконуємо фонетико-графічні завдання, коментоване списування, попереджувальний диктант. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що в нашому першому класі діти просто молодці. Діти, чи любите ви сміятися? Що смішного ви сьогодні спостерігали? Що ж, розумники, готові ви працювати? Тоді пригадаємо, як ми сидимо за столом і тримаємо ручку на уроці письма. Сьогодні на уроці ми потренуємося в красивому написанні великої і малої букви Х і закріпимо вміння писати півовали. Що ж у нас буде у зошиті? Ось так. Якщо вам потрібно, то зупиняйте відео. Далі ми на наступному рядочку запишемо речення «Торба сміху всім на втіху». Ви сьогодні його чули на уроці навчання грамоти, коли ми читали. Отже, записано буде так. Слухаємо і розуміємо вірш про сміх. Сміх – це край живих чудес. Сміх – це промінь із небес. Сміх – це гра веселки з нами, вона сміється кольорами. Сміх душі – це сміх дитини і щасливої людини. Сміх – це казка, все можливо. Щирий сміх – це чудо-диво. Що ми з вами запам'ятали? Яке слово сьогодні ми чули у вірші? Слово сміх. А іще його сестричка – це усмішка. Сьогодні ми напишемо і накреслимо, і заповнимо звукові схеми цих слів. Ось так буде у зошиті. Сміх у нас запишеться чотирма звуками, чотирма буквами. Перший звук С приголосний твердий, М приголосний м'який, І голосний, Х приголосний твердий. Один склад – сміх. Так. А слово усмішка має 7 букв і 7 звуків. У голосний, С приголосний твердий, М приголосний м'який, І голосний, Ш приголосний твердий, К приголосний твердий, А голосний. Поділимо на склади усмішка. Три склади. Будь ласка, наголошеним складом буде перший склад У, тому що ми його з більшою силою голосу кажемо усмішка. Так, а тепер ще раз ми прочитаємо у вірші Володимира Орлова, що купила жабка на базарі. Які назви продуктів ви запам'ятали, що жабка називала правильно, а які ні? Давайте прочитаємо початок речення. Жабка купила. Спишемо це речення у зошит. Отже, звідки йдеш ти, жабко скрикотушко? Я йду з базару, мишко пострибушко. А що ти купила? Усього потрошку. Квапусти, квасолі, квасю й квагорошку. Так, давайте спишемо перелік продуктів з двох останніх рядків вірша. Під час виконання завдання давайте пояснимо, як будемо писати кожне слово. Капусти слово пишеться без букви В. Квасолі, квасцю слова так і пишуться, як сказала жабка. Слово горошку пишеться без складу ква.
Що в нас буде в зошиті? Жабка купила капусти, квасолі, квасцю, горошку. Будь ласка, зупиніть відео і запишіть це речення. А тепер попереджувальний диктант. Зупиніть відео і за допомогою стрілочок прочитайте, що я тут написала. Скільки слів у цьому реченні? Давайте назвемо їх. Від усмішки йде до всіх тепло. 6 слів. Як пишеться перше слово? З великої літери. Давайте поділимо слово усмішка на склади. Усмішка. У нас вийшло 4 склади. Так, давайте назвемо п'яте слово. Скільки в ньому букв? Йде 3 букви. А яка перша? Й. Так, і що у нас у слові тепло? Ми пишемо його через букву Е, бо голосний звук тепло. Тепло. Ми будемо писати з буквою Е. Запишемо речення частинами. Від усмішки йде до всіх тепло. Пропишемо його дуже красиво у зошит. Від усмішки йде до всіх тепло. Зупиняйте відео і запишіть його до себе в зошит. Яке слово показує доброзичливий і веселий настрій? Сміх, усмішка. А яке речення вам запам'яталося з уроку? Згадайте, будь ласка. Що ж буде у нас у зошиті? Зупиніть відео і перевірте, будь ласка, що ви написали. Це перша сторіночка і друга сторіночка. А тепер оберемо відповідну цеглинку Лего із емоційною ромашкою. Зелена мені під силу всі завдання, червона було складно та незрозуміло, жовта все було легко та просто, блакитна мені потрібна допомога. Я дякую вам за увагу. Ви молодці, будьте здорові і щасливі!